Доброго дня! Розглянемо сьогодні поняття про розподіл ймовірностей, моду та медіану. Познайомимося з розподілом ймовірностей. Уявіть, що перед вами вся генеральна сукупність котиків. Кожен котик має власний розмір. Ви, не дивлячись, берете випадкового котика і вимірюєте його. Після того, як ви зробите так дві-три сотні раз, ви помітите, що одні розміри зустрічаються частіше, ніж інші. Іншими словами, ймовірність випадково взяти котика довжиною у двадцять п'ять сантиметрів набагато вища, ніж взяти котика завдовжки два з половиною метра. Таким чином, кожен розмір у цьому прикладі має власну ймовірність появи, і всі ці ймовірності можна описати за допомогою математичної моделі. Така модель і називається розподілом ймовірностей. Існує безліч різних розподілів, але загалом їх можна поділити на два типи. Симетричні – це такі, у яких можливість зустріти котиків на п'ять сантиметрів більше середнього така сама, як ймовірність зустріти котиків на п'ять сантиметрів менше. Форма таких розподілів по обидва боки від середнього вважається однаковою. Розподіл зростання ваги рівня інтелекту можна вважати симетричним. Приклад симетричного розподілу – нормальний розподіл. Асиметричні – такі, для яких ймовірність зустріти котиків на п'ять сантиметрів більше чи менше середнього, наприклад, розподіл зарплат котикових господарів. Тому що при асиметричному розподілі середнє перестає відображати найбільш типовий котиковий розмір. Тому для симетричних розподілів більше підходять інші описові статистики. Отже, поговоримо про альтернативи середньому арифметичному. Це мода та медіана. Мода – показник, рівний найчастіше значенню, що зустрічається у вибірці. Якщо частіше всього зустрічається розмір котика у двадцять чотири сантиметри, то двадцять чотири сантиметри – це мода. Число котиків, які мають цей розмір, називається частотою моди.
Розподіл може містити одну, дві або кілька мод, називаючись мономодальним, бімодальним чи полімодальним відповідно. МОДА – найуніверсальніший показник, його можна розраховувати для будь-яких даних, але використовується він не часто через те, що невеликі вибірки схильні мати декілька мод. А тепер питання до вас. Чи може набір даних не мати моду? Будь ласка, напишіть вашу відповідь в коментарях. Найчастіше використовують медіану. Уявіть, що перед вами група котиків, розташуйте їх у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Розмір котика, який знаходиться всередині цього ряду, є медіаною. Якщо посередині два котики, це коли число котиків n є парним, то медіана – це сума їх розмірів, поділених на два. Якщо розподіл даних симетричний, то медіана та середня збігатимуться між собою і здебільшого з модою. Однак для асиметричних розподілів це не підходить. Найкращою є медіана як найбільш стабільний показник. Дякую всім за увагу!
Дякую всім за увагу.
Очікуйте наступного заняття та будьте здорові!